Всім доброго дня. Так, відео сьогодні буде. Написав підписчик Макс Булеховський, якщо не ошибаюся. Покажи, як магнітола і колонки і тому подобне все в кабіні. Ну, друже, дивись. Нічого заморочливого нема. Магнітола, якщо чесно скажу, там була причеплена, як я вже купляв трактор. Тут була така ще касетна, ну я вже собі на флешку ставив. Колонки он теж. Обичні колонки з магнітофонів, навіть не знаю, яких, по скільки вони там ватт. Ну, під цей магнітофон підходить чітко, тому що нормальні ставиш колонки, навіть ті самі овали, воно рипить, тріщить над головою, не грає ні трясці. Поставив обичні ці шарпаки. Цього магнітофона хватає сили видати на них більш-менш музику нормально. Отак, обично хомутом. Проставки такі он стоять шайби і в криші. Зверху закручені і все. Можна було б переробити його акуратніше, ну вже скільки год я печу. Отак він в мене висить, він мені не мішає і все нормально. Провода теж тут розкинулися, пішли вони по цьому і виходять. І колонки ті он. Зробив такі хомутики, чи кажу хомутики, петельки, поприкручував їх і все. Так що так. Ну і по кабіні таке. Таке. Як обично, все в процесі доработок. Ящик з ключами тут у мене все під рукою. Ну, якось так.